Шановні співвітчизники, історичний акт Злуки, проголошений 22 січня 2019 року, був символічним документом. Він окреслив географічні та ментальні контури єдиної України. З плином десятиліть ідея, закладена в акті, поступово втілювалася в життя. Але минулого року соборність всіх наших земель перетворилася на справжню національну ідею. Вона оволоділа нарешті умами практично всіх без винятку громадян України і зробилася найголовнішою цінністю в усіх її областях. Перефразовуючи слова, сказані в 19-му році одним із політичних діячів того часу Левом Бачинським, ми стали народом не лише з однією кров'ю та з одним серцем, але з однією думкою. І ще Михайло Грушевський, говорячи про відмінності, витворені на нашому національному тілі чужими впливами та зовнішніми обставинами, закликав не роздмухувати різниці, а розвивати почуття єдності, солідарності, близькості. І ми так і робимо. Протягом останнього року десятки тисяч воїнів, сотні тисяч волонтерів, мільйони і мільйони громадян піднялися на захист єдності і територіальної цілісності України. Ще ніколи День Соборності не був таким великим, вистражданим і заслуженим святом, як сьогодні. І наш ворог грубо прорахувався. Хотів нас знищити, а зробив сильними, як ніколи. І українська політична нація остаточно ствердилася на всіх теренах західних, східних, північних, південних та центральних. Вона об'єднала представників різних етносів та носіїв різних мов. А наші російськомовні співвітчизники продемонстрували, що Україну російською мовою вони люблять не менше, ніж україномовні українською. Нині майже 100% громадян за єдину країну. І, вражаюча більшість українців, бачить її саме унітарною, а не федеративною. І для мене, як для президента, єдність країни та нації є такою ж цінністю, як для всіх моїх співвітчизників. Маю свої погляди на питання історії, мови, церкви. Та незважаючи на те, що подібні ідеї сьогодні поділяються вже переконливою більшістю співгромадян, я повинен враховувати почуття меншості. Саме тому ми проводимо дуже виважену гуманітарну політику. Звісно, є принципові речі, які не можуть бути предметом для жодного компромісу. Перше. Україна не буде федеративною, а залишиться унітарною державою. Друге. Європейський вибір не підлягає дискусії.
Третє. Єдиною державною мовою є і буде українська. Але ніхто і ніколи не зазіхатиме на право людей говорити російською та іншими мовами, вільно вживати їх вдома, на вулиці, на роботі. Додатковою гарантією такого права стане децентралізація, яка торкнеться і гуманітарної політики. Ніхто і ніколи вже не зможе підірвати нашу єдність. З соборністю в думці, з єдиною Україною в серці. Ми всі разом назавжди будемо єдиною українською політичною нацією, в складі якої рівною мірою комфортно почуватимуться всі етноси. Із святом Соборності вас, дорогі мої! І слава Україні!